Слідчі Головного управління Національної поліції Житомирської області встановили, що аферу з державними коштами задумав 26-річний киянин. Чоловік залучив свою 26-річну співмешканку, рідного дядька та кількох інших спільників, жителів Коростенського району. Одного з них було призначено керівником ТОВ, напрямком діяльності якого була переробка м'яса та виготовлення м'ясопродукції. Саме це товариство взяло участь у конкурсному відборі інноваційних проєктів у Державній інноваційній фінансово-кредитній установі. У результаті було схвалено надання кредиту у 24 мільйони 900 тисяч гривень для запуску виробництва з інноваційного методу пакування м'яса. Насправді ж проєкт не реалізувався. Майже 14 мільйонів гривень були переказані на рахунки підконтрольних підприємств та фізичних осіб-підприємців під виглядом закупівлі обладнання. Нині слідчі оголосили організатору та п'ятьом його спільникам про підозри у привласненні або заволодінні майна шляхом зловживання службовим становищем та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, за частиною 5 статті 191 та частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України. Відповідно до чинного законодавства їм загрожує позбавлення волі на строк до 12 років.
Цього року опалювальний сезон для житомирян закінчився раніше, ніж минулого, а саме 30 березня.
Середня температура за сезон відповідала 0,3, плюс 3 градуси і 0,1 градуса Цельсія, що на 0,6 градуса Цельсія тепліше попереднього сезону. Завдяки заміни газу на паливну тріску за сезон зекономлено близько 6 мільйонів кубічних метрів природного газу.
Ворог продовжує атакувати нашу інфраструктуру, тож Житомиртеплокомуненерго робив усе можливе, щоб не залишити містян без тепла.
У міста дуже потужна програма для того, щоб забезпечити житомирян теплом і забезпечити повністю, включаючи повністю електричними потужностями і не допустити локдаунів в місті Житомир. Ще заходи прописані, але вони дороговартісні, вони дуже такі технічно важкі, тому що, на жаль, не вистачає людей, не вистачає монтажних бригад, але ми це все планово робимо, і скільки ми зможемо, стільки ми зробимо в цьому році.
Комунальники вже сьогодні готуються до наступного опалювального періоду та завершують проводити деякі роботи.
Будуємо і, надіємося, до кінця року ведемо ще дві станції на альтернативі. Ми закінчуємо процедуру тендеру Європейського банку, це велика потужна електрична станція на щепі. І Одну когенераційну установку змонтували, другу в процесі монтажа. І ще надіємося, що отримують частні приватні інвестиції для того, щоб змонтувати до 30 МВт електричної потужності.
Також планують відремонтувати 7 котлів, центральні та індивідуальні теплові пункти.
Заміна зовнішніх інженерних теплових мереж, опалення – це 9,9 кілометра, досить суттєва робота. І, звичайно, провести оптимізацію мереж теплопостачання відповідно від схеми оптимізації опалення міста Житомира. Тобто це переключення на випадок відключення якоїсь із котелень.
Підготувати, оновити технічну базу та подбати про тепло житомирян – основні завдання, які продовжуватимуть виконувати комунальники і в наступному році. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.
3 травня Кабінет міністрів прийняв постанову про підвищення заробітної плати органам місцевого самоврядування. Це стосується всіх селищних громад, ну і органів там районної ради, обласні ради. Тому на сьогоднішній день, коли в країні йде війна, я рахую, і колеги мої рахують, що це недоцільно, тому що це вроді би і так на органи місцевого самоврядування десь є багато нарікань, а тут Кабінет міністрів приймає таку постанову. Тому ми зняли преміальні, це фактично не підвищує заробітну плату керівникам обласної ради. Тому от таке рішення було прийнято, внесено підготовлений проєкт рішення, і депутати підтримали. В свій час у 2018 році ми створили волейбольний клуб. Там місце було і для хлопців, і для дівчат. Перший рік ми виграли, стали чемпіонами першої ліги чоловічого чемпіонату і жіночого. На другий рік ми виграли вищу лігу чоловічу і жіночу. На третій рік ми виграли Кубок України. На четвертий рік ми виграли Суперкубок України. І, слава Богу, в цьому році ми стали бронзовими призерами чемпіонату України, чоловіча команда. Дуже приємно те, що три чоловіки сьогодні із чоловічого клубу грають за збірну України. Один із них сьогодні наш капітан Рудницький, я думаю, ви мали можливість бачити, який там отримав нагороду. Але зрозуміло, що і дуже приємно, що за цей час у волейбольного клубу Житичі Житомира з'явився титульний спонсор, який взяв на себе витрати по забезпеченню волейбольного клубу. Зрозуміло, що в обласному бюджеті немає таких коштів на фінансування. Тому, але чого зняли це питання? Тому що не до кінця, як сьогодні говорив Віталій Іванович, я повторюся, не до кінця Обговорена процедура передачі, якщо можна так, хоч тут не передача, переходу від бюджету, з якого вже не фінансується волейбольний клуб, до приватного клубу. Спонсори наші сьогодні обдумують механізм, як це воно має бути, як воно виглядати. От через що це питання для того, щоб дати час, через те сьогодні це питання було знято для того, щоб там півроку, може там 3 місяці, може півроку займе оця процедура.
Одягнули форму рятувальника, оглянули, як працює пожежна машина, та дізналися про мінну безпеку. Все це фахівці ДСНС показують дітям, які відпочивають у шкільних таборах. Що нового дізналися та чи сподобалось заняття, розповіли самі діти.
Ми мали вдягнути куртку пожарну і шлем, і ходити, пробігти зігзагом через препятствия і пожарним шлангом залити пожар, так сказати. Це цікаво, плюс воно підтримує здоров'я.
Поки одна група дітей намагається загасити пожежу, іншим рятувальники розповідають про мінну безпеку.
Я їх ознайомила за допомогою 3D-макетів, як можуть виглядати сучасні міни, розповіла, які бувають маркувальні знаки офіційні, які території є потенційно забруднені мінами та яких правил потрібно дотримуватись під час знаходження вибухонебезпечного предмету.
Також фахівці ДСНС запропонували дітям приміряти бронежилет. 11-річна Мирослава завдяки заняттю дізналася головне – як уберегти своє життя.
Бувають різні вибухові предмети, які лежать, але їх не можна трогати, тому що вони пізніше вибухають. Це стосується більш хлопців, вони завжди щось знаходять і це чіпають.
На наступній локації надзвичайники показали дітям, як працює пожежна машина, та розповіли про деталі своєї роботи.
Я дізналася про техніку, як загасити вогонь, я дізналася. Я думаю, що це важка робота, тому що це кожен день, ця техніка важка, і це потрібно кожен день робити, тому що кожен день може бути спалах якийсь, і потрібно це все загасити, щоб не було подальшого результату поганого.
Школярі розуміють і важливість цієї професії, особливо коли Україні доводиться зіштовхуватися з російською агресією.
Вони допомагають людям, спасають їх із завалів, також міни розміновують, бо багато людей ходять по полях, можуть натрапити на всякі проблеми.
Такі пізнавальні заходи для дітей рятувальники планують проводити до кінця літа, щоб ознайомити якомога більше учнів з правилами безпеки, які сьогодні зможуть вберегти їхнє життя.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Чи якісна, на вашу думку, в Житомирі медицина?
Те, що мені доводилося звертатися, я довіряю лікарям Житомира.
Фахівці хороші, мені видається, вони ще в нас є хороші фахівці, але ж багато за кордон виїжджають хороших фахівців.
Якщо брати частні клініки, то так.
Дуже дорога медицина і не по карману людям, особливо приватні.
Я думаю, да. І одне погано, що сьогодні болить, а записуєшся на скільки днів далі.
Я думаю, що так. Те, коли я звертаюся, я завжди задоволена.
Да, якісно.
Я думаю, на такому задовільному рівні.
Напевно, так. Да. Мені подобається, тому що мене прийняли дуже добре.
Про всю медицину мені важко сказати. Я скажу про лікарів, до яких я зверталася, які мені допомогли. Це багато інших лікарів, наприклад, із центру вертебрології і реабілітації.
З приводу поліклініки, то це там треба знати, чи є якісь зв'язки у когось.
Тобто ви надаєте перевагу приватним клінікам, так?
Просто зручно, що тебе записали на зручний час, і ти попав до класного спеціаліста, де тебе обслуговують з посмішкою, і ти йдеш здоровим уже.